Починаємо ліпити спука. Відчуваю, це буде шедевр. Тобі знадобиться пластилін двох кольорів – салатовий і білий. Починаємо. Насамперед ліпи тіло. Візьми салатовий пластилін і скачай одну велику кульку. Скачай її у валик руками. І притисни пальчиком. Прищипни пальчиками і проверни. Зроби три заглиблення олівцем. Клас! Тіло готове. Зліпи руки. Візьми салатовий пластилін і скачай дві маленькі кульки. Загостри їх пальчиками. І натисни на них пальчиком. Супер! Руки готові! Час робити око. Візьми білий пластилін і скачай одну маленьку кульку. Натисни на неї пальчиком і проверни. Потім зроби заглиблення олівцем. Супер! Око готове! Гайда ліпити зіницю. Візьми салатовий пластилін і скачай одну крихітну кульку. Розумака, зіниця готова. Молодець! Так гарно вийшло. Чудовий спук! Зробімо ще одну фігурку. Ми чудово попрацювали. Тепер можна гарненько відпочити або поїсти. А з новими силами розпочати ще один шедевр.